Народний прогноз погоди. шістнадцятого жовтня вшановується пам'ять святого Дионісія, єпископа Афінського. У народі цей день називали Дениси Позимні або Хлібник. Наші пращури вважали, що перший сніг за сорок днів до зими випадає, і у минулі часи в цей день насправді нерідко був перший сніг. Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, шістнадцяте жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від чотирнадцяти до вісімнадцяти з позначкою плюс. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. шістнадцятого жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від п'яти до дев'яти градусів тепла, а вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять вище нуля. Вітер південно-східний два-п'ять метрів на секунду. Ворони неспокійні на гніздах на негоду. Польові миші переселяються до людських жител восени на сувору зиму, а весною на мокре літо. Якщо болотяні миші влаштовують поверх купин гнізда на мокру весну й часті повені. Доки листя з вишень не опало, скільки б снігу не випало, відлига його згонить. Коли стиглий овес вдруге зазеленіє, осінь буде непогожа. Калина вже достигла, а листя на ній ще зелене на теплу осінь. Кури рано сідаються на гнізда на мороз, і чим вище, тим він сильніший. Перед негодою кіт тягнеться до води і п'є її більше звичайного. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Па-па!